Сьогодні у нас на оклейці X сім М. На ньому будемо оклеювати передній бампер. Раніше ми оклеїли це авто антигравійною плівкою повністю. Зараз, е, після невеликого Д Т П, було демонтовано пошкоджену плівку і клеїмо нову. Плівка вберегла бампер від повного перекрасу. Поставте вподобайку цьому відео та збережіть його, щоб не загубити нас. За консультацією звертайтесь в Директ або за номером в профілі.